Є знижки на Квадевіт 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Лінекс Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Скільки часу потрібно закласти сьогодні в Україні на пошук працівників, перш ніж бізнес зазнає серйозних збитків?
Десь місяця два, два з половиною я був в пошуках.
Та до чого може призвести нестача робочих рук?
Бізнес змушений буде закритися.
Роман – підприємець, з раннього віку мріяв про власну справу. Нещодавно його мрія здійснилася. Він відкрив кав'ярню в Гостомелі.
Я відкрився вже під час повномасштабного вторгнення. Я вирішив відкривати кав'ярню через те, що взагалі ринок кав'ярень був пустий, і я зайшов перший. Основні складності були в тому, що мої розрахунки були на те, що туди, після деокупації області, повернуться люди, повернуться робітники ті самі.
Маючи власний негативний досвід з недоброчесними роботодавцями, вирішив створити в своїй кав'ярні максимально комфортні умови для працівників. Однак його успіх затьмарився постійними проблемами з кадрами. Нестача працівників і постійна зміна персоналу перешкоджали стабільному функціонуванню його справи.
Перший місяць я працював сам на кав'ярні, і десь після місяцю своєї роботи я починав шукати працівників. Я думав, кав'ярня, всі ж завжди будуть хотіти працювати там. Але це здалося легким на підйом, але складним на реалізацію.
Пошук кадрів виявився для Романа справжнім випробуванням. Він витратив багато часу та зусиль, аби знайти надійних працівників.
Для того, щоб знайти мені нормального баристу, мені знадобилося 10 співбесід поспіль, точніше 10 співбесід перед цим. Десь місяця два, два з половиною я був в пошуках, і через це мене в якісь дні не працювала взагалі кав'ярня, в якісь дні вона відкривалася пізніше або раніше, і це все впливало на рівень довіри від людей та заробіток самої кав'ярні.
Незважаючи на те, що Роман не висуває спеціальних вимог до кандидатів і готовий навчити працювати всіх, хто має бажання, знайти людей виявляється дуже складно. HR-експертка пояснює, чому утворився такий дефіцит кадрів.
Точно посилення мобілізації, точно міграція як всередині країни, так і за кордон. Відповідно, ускладнює пошук кандидатів і закриття вакансій.
HR-експертка розповідає, що дефіцит кадрів може мати погані наслідки для України. Приклад кав'ярні Романа, що бореться з нестачею персоналу, демонструє реальність цієї проблеми. Якщо не вжити заходів, нестача робочих рук може призвести до зниження продуктивності, зменшення конкурентоспроможності та гальмування розвитку економіки.
Найскладніше малому середньому бізнесу, де, в принципі, штат невеликий, і якщо це там одна роль, одна людина, і цю вакансію не можуть закрити, то, в принципі, Скоріш за все, це призведе до того, що бізнес змушений буде закритися.
Експертка з пошуку кадрів надає поради як роботодавцям, так і працівникам щодо розв'язання проблем дефіциту кадрів та безробіття.
Роботодавцям, мабуть, можна порекомендувати шукати нові способи залучення людей, користуватись різними новими майданчиками, якщо це там, да, можливо, шукати канали, де можна вийти на потрібних людей, а роботодавцям точно можна порекомендувати більш уважно поставитись до того, як вони оформлюють резюме, куди вони його надсилають.
Роман, зіткнувшись з безвідповідальними працівниками, тепер обережний при пошуку нових працівників. Каже, знайти надійного працівника не так просто, як здається.
Моя рекомендація – це знаходити тих, хто реально горить справою, і бачити по очах, по цікавості. Коли ти знаходиш людину, яка прям горить, вона відчуває, що це кав'ярня, вона прям росте, цвіте, пахне.
Дефіцит кадрів – це не лише проблема нестачі рук, це ще й проблема відсутності взаєморозуміння між роботодавцями та працівниками. Щоб вирішити цей виклик, потрібно не лише створювати комфортні умови праці, але й цінувати працівників, розвивати їх і заохочувати до зростання. Лише так можна зберегти якісні кадри, сприяти успішному розвитку бізнесу та економіки країни.